Тисячі людей вийшли пізньої ночі на вулиці чилійської столиці Сантьяго, аби відзначити першу історичну перемогу національної збірної з футболу у фіналі Кубка Америки.
Футболісти збірної Чилі у суботу вперше в історії стали володарями Кубка Америки. У вирішальному матчі, який пройшов в Сантьяго, господарі турніру після нульової нічиєї в основний та додатковий час змогли обіграти команду Аргентини в серії пенальті чотири один. Аргентина ж вдруге поспіль після торічнього мундіалю в Бразилії програє фінал визначного змагання. Славнозвісна десятка та найкращий футболіст планети останнього ж десятиліття нічого не зміг вдіяти із не менш талановитими хлопцями. Вальдівія, Варгас, Відаль, Марсело Діас, Медель, Ісла, Арангес, Алексіс Санчес і одноклубник Мессі, воротар Барселони Клаудіо Браво, якому Ліонель забив єдиний м'яч вже в серії пенальті, виявилися кращою саме командою Латинської Америки. Безперечно, постійна підтримка своїх уболівальників та фактор рідних стін сприяли чилійцям на шляху до успіху. Відразу після перемоги гравці національної збірної прибули в президентський палац, де їх привітала глава держави Мішель Бачелет. Зробивши спільне фото на згадку, футболісти вирушили відзначати перемогу разом з багатотисячною юрбою фанатів, присутніх на площі перед палацом. Раніше збірній Чилі чотири рази вдавалося дістатися до фіналу Копа Америка, і тільки нині, через дев'яносто дев'ять років від початку турніру, виграти його. У матчі за третє місце, що відбувся напередодні між Перу та Парагваєм, виграли перуанці з рахунком два нуль.